Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Податкова служба почала розсилати так звані листи щастя громадянам, які продають речі, які займаються торгівлею в інтернеті, використовуючи різні платформи O L X, Prom крапка U A, будь-які інші, та отримують свої грошові перекази через Нову пошту, через сервіс NovaPay. В Новій пошті вже надали роз'яснення, також є інформація від представників влади. Ось такі повідомлення з'являються в інтернеті. Прийшов лист з'явитися в податкову з приводу системної незаконної діяльності, зробила витяг з реєстру і по факту лише два платежі на місяць по сто гривень від NovaPay. NovaPay, я нагадаю, хто не знає, це сервіс Нової пошти. Через двісті гривень. Чи це є системна діяльність? Ось такі скарги, ось такі повідомлення в різних соціальних мережах публікують інтернет-користувачі. На початку травня Державна податкова служба розіслала тисячі листів громадянам з вимогою навідатися до інспекторів для надання пояснень. Йдеться про систематичну торгівлю в інтернеті. І несистематичну також вимагають пояснень. Таких осіб підозрюють у веденні підприємницької діяльності без відповідної реєстрації та сплати податків. Звідки в податкової дані про грошові перекази і чого очікувати далі? Пильним оком податківців опинилися не лише клієнти Нової пошти, а й інших служб доставки та інтернет-магазинів. Зокрема, це Укрпошта, це Розетка та інші. У податкової дані про ці грошові перекази? Відповідь криється у змінах до форми касового чека, який покупцям видають платіжні системи. З березня ці платіжні системи зобов'язали вказувати дані про отримувачів коштів. Далі такі чеки реєструються в Державній податковій службі і інформація про продавців товарів потрапляє до податківців. Як то кажуть, все геніальне просто. На жаль, люди за маленькими нюансами не бачать великих змін. З першого березня платіжні системи, перш ніж переказати кошти від покупця до продавця, вносять їх собі на транзитний рахунок і потім зі свого рахунку переказують продавцю. Платіжні системи переказують кошти продавцю, на цю операцію складають також чек, в якому видно податковий номер та інші дані людини. Таким чином, банківська таємниця не розкривається, але податківці отримують дані про ваші грошові надходження. Особа продає будь-яку річ і пересилає її Новою поштою, покупець платить за неї під час отримання, а дані про таку операцію потрапляють до податкової. Далі податкова звіряє інформацію про отримувачів коштів з даними реєстрів, і якщо продавець не зареєстрований як ФОП, йому надсилають лист щастя. Банківська таємниця формально не порушується, якщо продавати речі та просити покупця оплатити не під час їхнього отримання, а банківським платежем, тобто не після платою, а передоплатою, наприклад. То дані про таку транзакцію залишатимуться прихованими від Д П С. Але Слід пам'ятати, що є ліміт на обсяги переказів, які запровадили з першого червня, і він становить сто тисяч гривень на місяць. Таким чином, така лазівка також є недоступною. Податківці обіцяють високі штрафи, а у Новій пошті вже надали роз'яснення, що взагалі відбувається. Сервіс NovaPay, тобто сервіс оплати від Нової пошти, встановив нові ліміти, виявляється, з першого червня на онлайн-оплати та грошові перекази саме для фізичних осіб. І про це повідомили безпосередньо у службі підтримки. З першого червня фізичні особи зможуть щомісяця надсилати післяплатою не більше п'яти посилок на загальну суму, яка не має перевищувати тридцять тисяч гривень. Квартального ліміту, кажуть вони, більше не існує. Якщо ви плануєте регулярні перекази або отримання післяплати, єдиний офіційний варіант – підключення клієнта-одержувача та робота з оплатою податків. Державні органи посилюють контроль за податками та їхнім декларуванням. Тому з першого червня, кажуть у Новій пошті, якщо ми помітимо у вас операції, схожі на підприємницьку діяльність, а саме регулярні отримання посилок з післяплатою, ми можемо попросити надати роз'яснення щодо цих операцій. І є вірогідність, наголошую, що п'ять посилок з післяплатою на суму понад тридцять тисяч гривень, ось такий грошовий ліміт, вже може бути ознакою ведення підприємницької діяльності. Нові правила стосуються саме фізичних осіб. Вони можуть уникнути обмежень, якщо під'єднають послугу контроль оплати. І, як пояснили у службі підтримки, кошти по післяплати з Нової пошти приходитимуть тоді одразу на бізнес-рахунок. Таким чином, українці, які регулярно продають в інтернеті, мають реєструватися як ФОПи. Інакше через Нову пошту їм, як то кажуть, шлях е, вже перекрито. Зазначено, що контроль оплати – це послуга, яка надається для підприємств та ФОПів, які хочуть автоматизувати зарахування післяплати з Нової пошти на бізнес-рахунок. Тобто, якщо ви продавець в інтернеті, регулярно продаєте, відправляєте посилки через Нову пошту і клієнти отримують їх, оплачують, Нова пошта передаватиме ці дані, вони потраплятимуть безпосередньо до податкової. Щоб уникнути проблем, потрібно реєструвати ось таку діяльність. Що кажуть взагалі представники влади, вже є інформація від голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данили Гетманцева. Словами нардепа, зміни повинні стосуватися виключно незареєстрованого прихованого бізнесу. Саме у цьому полягає принципова позиція податківців, каже він. Перед тим, як ухвалити рішення відправляти чи ні запит від податкової, податківець має визначити, чи має місце дійсно Підприємницька діяльність. Чи людина просто продала, наприклад, чайник через O L X і заробила якихось там двісті гривень. Це не є точно підприємницька діяльність систематична. Чи сам Гетманцев виступив різко проти ось таких дій податківців саме до тих осіб, які не займаються систематичною підприємницькою діяльністю, а просто епізодично щось десь продають в інтернеті. Ось що він каже. Ми в комітеті не дамо ухвалити законопроєкт, який передбачав би оподаткування вживаних речей. Тобто, продаючи дитячі, наприклад, вживані речі, не повинно бути оподаткування, бо це, звичайно, нонсенс на тлі взагалі всіх порушень, про які ми знаємо, про які ми чуємо зі всіх сторін. Так, цитую Гетманцева: «Наша позиція – потрібно відмежовувати бізнес незареєстрований від життєдіяльності звичайної людини. І ухваленню проекту передуватиме відкрита та прозора дискусія, обіцяє він. першого червня українці, які активно користуються новою поштою і її сервісами, повинні оцінити, на які суми вони проводять операції, що має місце дійсно бізнес, систематичні продажі в інтернеті через нову пошту люди отримують товари, то, звичайно, таку діяльність потрібно реєструвати. У наступному відео ми детально проаналізуємо з вами не менш актуальну тему, а саме грошових переказів і тих лімітів, які були запроваджені цього місяця з першого червня. Йдеться про грошові перекази між картками, між банківськими рахунками, зокрема через ай бен, тобто йдеться про міжнародні перекази. Кого вони стосуються, які ліміти встановлено, є інформація від фінансових аналітиків, від юристів і, звичайно ж, від представників нашої дорогої влади. Якщо інформація для вас актуальна, долучайтеся до каналу, підписуйтеся, щоб не пропустити нові ролики. Також попрошу підпишіться на мій телеграм-канал, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і детально аналізую інформацію з різних пабліків, постійно дані, які оновлюються, і найважливіші події, про них ви будете знати саме з мого телеграм-каналу. Приєднуйтесь і бережіть себе.